Традиційно в нашому місті проходять фермерські ярмарки кожної суботи. Ось. Але дивлюся, що сьогоднішня ярмарка не дуже насичено приїхало, небагато продавців. Ми з вами зараз пройдемо і запитаємо ціни. Ось. Які ціни на м'ясо, поцікавимося, і на інші товари. Скажіть, будь ласка, скільки редиска?
18.
Ось ціна 18 гривень на редиску. Так, а тут у нас різноманітна теж зелень є все. Все дуже, вон навіть молода картопля є. Скажіть, а скільки молода картопля?
90.
По 90. А отакі огірочки?
40.
Рукола яка ціна?
30 100 грам.
Не зрозуміло.
А укроп 35, 40 гривень.
Так, рухаємося далі. Так, різна розсада. Дивимося, що є цікавого далі. О, бачу, є полуниця по 150 гривень.
Ну, топ.
Яка гарна полуничка.
Вона і смачна.
І смачна. А звідки то Закарпаття?
Закарпаття, так.
Так, куплю тільки пізніше, трішечки прогуляюсь.
А ти ж не брала.
Ось. Домашнє м'ясо. Це копчене.
850 гривень.
Скажіть, а скільки полуниця?
10.
Скільки?
110.
О, а чия це?
Закарпаття.
О, це вас по скільки поважено? По пів кіло?
Ні, там треба важити.
А, я підійду пізніше, бо хочу купити.
Як скажете?
<laughs> Дякую. Тут уже полуничка трішки дешевша ціна.
Я думаю, ні.
Ось, сьогодні от явно небагато продавців, пусті місця.
Все.
Сьогодні трішки така ярмарка не дуже насичена, на жаль, на жаль. Бачите, не дуже багато є товарів. Це на розсаду різне. Яйця різні яйця, ось такі ціни на яйця. По 15 дрібненькі.
Я вам 120. А великі точно.
Ну, що, чудова полуниця така, дуже гарна полуничка. По 150. Зараз придбаємо. А, оцей пакетик пів кілограма, да?
Так.
70 гривень.
70, так? Візьміть. Придбала ось отаку чудову полуницю. В цьому році будемо куштувати вперше. Ось. Надіюсь, буде солоденька, смачна. Ну, на вигляд вона дуже гарна. Відбірна, привезена з Закарпаття. А скільки мед?
95.
Банка.
Але мед хороший.
Ну, трошки така ціна, ну, нормальна, в принципі. Скажіть, будь ласка, скільки ось таке м'ясо?
200 гривень.
А, кілограм 200 гривень такого м'яса. Ковбаса така гарна.
50 чи
А які ціни на ковбасу?
280.
Ага, це вона у вас копчена чи що?
Копчена так, рублена.
280. Ну, в принципі, ціна нормальна. Ціна нормальна. Ще пройдуся. Такі яблука. Яблука. О, мед. Продавця десь немає, ціну взнати. На мед. Ось такий невеликий ринок. У нас різні товари, олія, штучні квіти. Ось теж є мед. Медок 150 гривень. Завершуємо наш огляд. Вдячні всім за перегляд. Заходьте, підтримуйте канал лайком чи коментарем. Всім приємного дня. Всім пока, до зустрічі!